Контактний центр Білгород-Дністровської міської ради завжди на зв'язку з громадою і є сполучною ланкою між споживачами та постачальниками послуг. Наразі з початком опалювального сезону одним з актуальних звернень є робота мережі централізованого опалення, яку забезпечує комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ Теплоенерго», а отже безперебійне та якісне постачання тепла в оселі, зазначає старший оператор Ірина Наумова.
У нас збільшилась кількість, звичайно, дзвінків наших громадян, в кого центральне опалення. І найголовніша проблема зараз постає в тому, що це завоздушена система опалення. Люди телефонують, звертаються, ми це все реєструємо, і якщо це будинки, які знаходяться на балансоутримувач будинків комунальне підприємство ЖЕО один, то всі ці заявочки, звичайно, вони переадресовуються на ЖЕО, і вже їх працівники, слюсарі, вони виходять, вони мають стравлювати це повітря з системи опалення. Якщо будинки в них О С Б Б, то в кожному О С Б Б має бути свої сантехніки, свої слюсарі. Люди нам телефонують, якщо це будинок О С Б Б, а ми пояснюємо, що зверніться, будь ласка, до голови свого об'єднання, і теж треба цю проблему вирішувати. А всередині будинку і в вашій квартирі це вже ЖЕО. Щоб ви розуміли на наступне собі. Заявочку я зараз вашу оформлю.
Ось так завжди під час звернень до контактного центру чітко розмежовуйте, в чиїй компетенції знаходиться розв'язання проблеми, пов'язаної з теплопостачанням вашого помешкання.
Треба телефонувати нам, пояснювати конкретно, що і як, і ми вже будемо розбиратися, оформлювати. Тепломережа, вони обслуговують лінію загального користування, це все те, що йде від самої тепломережі до будинків. Тому е, велике прохання телефонувати нам, ми вам допоможемо. Це по всьому місту з дванадцятої години ночі до п'ятої години ранку світло під час комендантської години виключають.
Так роз'яснює заявнику ситуацію оператор щодо вимкнення під час комендантської години вуличного освітлення в місті.
З кінця минулого тижня в нашому місті почали вимикати вуличне освітлення з двадцять четвертої нуль нуль, ну тобто з дванадцятої ночі до п'ятої ранку на період комендантської години. Вуличне освітлення в нашому місті не працює. Щоб люди розуміли, і що це не якась вулиця окремо взята, що в них там якась аварія, а це по всьому місту. Якщо до дванадцятої години ночі ви бачите, якщо у вас не працює вуличні ліхтарі, телефонуйте, звертайтеся, пояснюйте конкретно де, ми реєструємо заявочки, відправляємо на благоустрій, і електрики нашого міського центру благоустрій оперативно виїжджають, міняють, лагодять і поновлюють вуличне освітлення.
Однією з нагальних проблем осінньо-зимового періоду, маючи досвід минулого року, є аварійні вимкнення електроенергії. Робота компанії-постачальника даної послуги не є підзвітною Білгород-Дністровській міській раді, тому тут слід дотримуватися певного алгоритму дій, радять в контактному центрі.
Ви повинні зателефонувати на гарячу лінію ДТЕКу нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят дев'яносто дев'яносто і подати їм заявочку. Вони запитують ваші дані, місто, яке, вулиця яка, та розрахунковий рахунок. Якщо це будинок багатоповерховий, то заявку вони заздалегідь зазвичай не приймають просто від мешканця будинку. Заявка приймається або від електрика ЖЕО, якщо будинок на балансі ЖЕО знаходиться, або від голови О С Б Б.
При цьому обов'язково зафіксуйте для себе вхідний номер зареєстрованої заявки. Якщо ситуація критична, спричинена негодою і довгий час не розв'язується, контактний центр підключиться до розв'язання.
Група екстрена, вона по всій області, і ми тоді вже туди це пишемо і подаємо цю заявочку. Заступник міського голови, він завжди в курсі, він тримається на контролі.
Маючи такий комунікативний ресурс, як контактний центр, налагоджено діалог громадян з комунальними підприємствами та службами, що забезпечують процеси життєдіяльності цілого міста. А звернутися за допомогою цілодобово можна будь-яким зручним для вас способом.
Наші контактні телефони – це три тридцять три тридцять три, нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Також за мобільним номером телефону у нас зареєстровано і Viber, і Telegram, і WhatsApp. Ви можете дзвонити, ви можете писати, надсилати фотофіксацію, відеофіксацію. Звертайтеся, все реєструємо, всіх чуємо, як можемо, допомагаємо.
Ірина Вробинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.